тринадцятого грудня православні й греко-католики відзначають День пам'яті апостола Андрія Первозванного. Свято Андрія – це одне з тих свят, де переплелися християнство та язичництво, тож друга назва цього свята – калита. Так само називається обрядовий хліб, який випікається в цей день і має форму кола, символ сонця та нескінченності. Традиційно на свято Андрія влаштовувалися вечорниці, на які збиралися неодружені хлопці та дівчата з усього села. Були ж бо вечорниці буденні, коли, збираючись разом, працювали, ткали, вишивали, а були святкові, то на Андрія вечорниці були неодмінно святкові. З проведенням андріївських вечорниць пов'язано багато обрядів. Одне з них – кусання калити. Тож, збираючись разом, дівчата приносили борошно, родзинки, мак, замішували тісто та пекли особливий калач у формі сонця – калиту. Хоча в різних місцевостях його називали по-різному – калата, маламай, малай, бала або просто коржик. Калита своїм корінням йде в язичництво і випікалася перед святом зимового сонцестояння, саме тому вона має сонцеподібну форму. Тісто на калиту в різних регіонах знову ж таки замішували по-різному. На Одещині робили пухким на дріжджах у вигляді калача, а на Поліссі корж пекли натвердо, щоб його було важко кусати, і прикрашали калиною, сухоцвітами, цукерками, родзинками, горіхами, маком. Калиту на червоній шворці перекидали через сволок чи привішували до гвіздка. Біля неї садили писаря або пана Калитинського, хлопця, здібного до жартів і витівок. Він мав розсмішити учасників гри, які по черзі під'їжджали до калити верхи на рогачі або хлібній лопаті коцюбі, намагаючись відкусити від неї шматок. Хапати калиту руками забороняли. Калитинський підсмикував за шворку, якщо ж він розсмішив пана Коцюбинського, то квачем із сажею мазав йому обличчя. По закінченню забави дівчата пригощали всіх варениками з різними начинками – картоплі, капусти, грибів, гречки із засмажкою, квасолі й бобів. Кожна дівчина примічала, який хлопець візьме приготовлений нею вареник, той і є її суджений. В один вареник клали копійку. Вважалося тому, хто його дістав, усьому щаститиме протягом року. Час напередодні зимового сонцестояння вважався чарівним.
Можна було передбачити своє майбутнє, тож дівчата неодмінно в цей час ворожили. Розтоплювали віск, виливали його у воду і роздивлялися фігуру, що вийшла. Кидали чобіт через хату і дивились, куди впав носком, в ту сторону й заміж піде. Ставили свої чоботи в рядочок і по черзі переставляли змійкою від лави до порога. Чий чобіт першим торкнеться порога, та першою і вийде заміж. Також питали у перехожих чоловіків їхнє ім'я і вірили, що саме так зватиметься суджений. А ще під подушку клали замок із ключем, і у сні майбутній чоловік мав його відкрити. Крім калити, на Андрія ще пекли пампушки або балабушки, клали їх під ослін і запускали до хати пса. Чию першу балабушку з'їсть собака, та дівчина першою вийде заміж. Ворожили й на дровах. Дівчину посилали по дрова. Вона мала взяти навмання оперенок полін і, прийшовши додому, їх порахувати. Якщо вийде парна кількість, то вона й собі знайде пару у новому році. Хлопцям у цю ніч дозволяли бешкетувати і розігрувати односельців. У господі, де були дівчата на виданні, парубки знімали ворота і заносили їх за село, або зав'язували мотузками двері, щоб господарі не вийшли з хати, закривали склом димарі, затягували на дахи хат або хлівів вози чи сани, перегороджували вулицю. Все це супроводжувалося жартами, сміхом, веселощами. Дорослі не сварилися, ставилися до таких жартів поблажливо, згадували свою молодість. Адже це був єдиний день протягом року, коли дозволялися подібні витівки. Андріївські розваги і нині залишаються улюбленою забавою української молоді. І традиційно від Закарпаття й до Слобожанщини, від Полісся й до Південного степу дівчата ворожать на судженого рядженого, кличуть долю і закладаються на віщий сон.